Для підсилення Збройних сил України під час майбутнього наступу, до якого наразі триває масштабна і ретельна підготовка, Міністерством внутрішніх справ України буде створено додаткові бригади Національної гвардії, Національної поліції та Державної прикордонної служби. Кампанію з рекрутингу назвали «Гвардія наступу». Всі подробиці наші кореспонденти дізнались на брифінгу в обласній військовій адміністрації.
В Міністерстві внутрішніх справ почали формувати добровольчі штурмові бригади під назвою «Гвардія наступу» для посилення сил оборони та звільнення окупованих територій і виходу на міжнародно визнані кордони.
Кожна особа, кожен свідомий громадянин України, він розуміє, що за що він бореться, це перш за все за звільнення наших територій, це перш за все за свої родини, за майбутнє України. І таким чином зрозуміло, що мотивація в нас абсолютно трохи інша.
Основою цих підрозділів є діючі поліцейські, прикордонники, нацгвардійці, які пройшли війну у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Частина воювала вже і торік. Штурмові підрозділи поповнять виключно новими вмотивованими силами, адже такі формування показують найбільший результат, розповідає Олександр Подолян.
Бригада «Сталевий кордон», як вона зазначена на сайті, це по суті і є цей п'ятнадцятий мобільний прикордонний загін, приймає всіх бажаючих, всіх мотивованих людей. Досвід нашої діяльності свідчить про те, що саме мотивовані, саме добровільні люди, які добровільно прийшли на службу, а такі з дві тисячі чотирнадцятого року у нас формування майже завжди відбувається на такому принципі створення підрозділів, вони показують найбільшу ефективність, най-, найвищі досягнення, найяскравіші перемоги. Лиси-, Лиман, Азовсталь, Бахмут тому підтвердження.
Кандидат має пройти військово-лікарську комісію, скласти психологічний та фізичний тест. Для бійців цих бригад зберігаються всі пільги та соціальні гарантії. Начальник Нацполіції області В'ячеслав Гурін розповів про бригаду «Лють». По закінченню війни добровольці можуть будувати кар'єру в Нацполіції.
Ця бригада складається з двох штурмових полків, батальйону особливого призначення, роти спеціальних операцій та є в її складі артилерійський полк. В арсеналі бригади є бронетехніка, артилерійське, зенітне, протитанкове та снайперське озброєння. Тому це може бути цікаво бригада саме поліції «Лють», цікаво особам, які мріють про кар'єру в поліції, про службу, от, але мають певні військові спеціальності. Після е, звільнення всіх окупованих територій та виходу на міжнародно визнані кордони е, будуть вже більш поліцейські функції, такі як там, фільтрація, відпрацювання, зачистки.
Навчання бійців бригад триватиме кілька місяців, спочатку індивідуальне, потім у складі підрозділу. І коли командир буде розуміти, що підрозділ готовий, вони перейдуть до виконання бойових завдань.
Підготовка передбачається дійсно інтенсивна, туди відібрані практично кращі досвідчені інструктори. Це підготовка і бойова, Вогнева підготовка, медична підготовка.
Тривалість підготовки залежить від обраного підрозділу – від місяця до трьох, після – бойове злагодження. Зі слів Ігоря Табурця, щоб укласти контракт з Нацполіцією чи Нацгвардією або прикордонною службою, добровольцеві слід звернутися до ЦНАПу.
Доброволець буде приходити в центр надання адміністративних послуг. У нас таких центрів визначено шість. Це місто Черкаси, місто Сміла, місто Умань, місто Жашків, Звенигородка, Золотоноша. Приходить доброволець в відповідний центр надання адміністративних послуг, там будуть знаходитися представники від Міністерства внутрішніх справ, а саме бригади формуються за напрямами Національної поліції, прикордонної нашої служби і Національної гвардії. Відповідні представники будуть надавати відповідні консультації.
Крім того, охочі приєднатися до гвардії наступу можуть подати відповідну анкету на сайті шторм ем ве ес крапка гов крапка ю а, де представлені всі бригади, які комплектуються, або ж заповнити анкету через ЦНАП на сайті. Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».